Нема такого, щоб ми прям не купували взагалі і через підвищення цін. Може, трошки рідше.
М'ясо, яйця, молоко, овочі, фрукти, все таке, що постійно беремо.
За ці ціни прожити в Херсоні можна.
Тільки що подивилась, дуже дорого. Для мене це дуже дорого.
Ми ходимо на ринок, купуємо іноді овочі, фрукти, огірки і помідори майже кожного дня купуємо для салатику. Молоду картопельку ось нещодавно почали купляти, бо вона вже стала дешевшою трішки, ну тому купляємо. Полуничку купували, от якраз у дитини прикорм почався, ми вже давали йому, пробували, але не часто. Нема такого, щоб ми прям не купували взагалі і через підвищення цін. Може, трошки рідше, там, я не знаю, молочку. Ну, знову ж таки, те м'ясо теж, бо дуже дорого. М'ясо, молочка, ну, опять же, я ж кажу, ми не зовсім, ну, не купуємо м'ясо, наприклад, нам мама привозить, бо та я не знаю дуже сильно так цін.
Зараз воно огірки дешеві, і лук, і молода капуста, картопля. Ну, яблука ще рано, тільки черешня пішла. От, шовковиця в мене вдома росте, їмо. От, вишня, ну, вже майже вже спіла. Вже от-от буде. Полуницю купляла, але ще вона не така солодка, як повинна бути. Трішки треба сонця їй, щоб вона була більш солодка. На м'ясо змінилося, м'ясо подорожчало. Да, яйця дешеві, молочка дешева. Ну, овочі теж, щоб сильно не дешеві, не змінилися. М'ясо, яйця, молоко, овочі, фрукти, все таке, що постійно беремо. Нема таких, що не купаємо. Сир, все дешево.
Купую в АТБ магазині, там бувають акції і на базарі. Капусту купуємо. Зараз на неї ціна трішки упала, від 10 гривень стоїть капуста, картопля 29 гривень у нас, кабачки 20-40 гривень ціна така колиблеться, морковка 25 гривень, перець, салат чуть-чуть дороговатий він, звісно, бо він раніше. І полуниця, така ціна теж, що можна купувати. Ця картопля молода стоїть від 45 гривень і чуть-чуть вище, в залежності від того, який її розмір. Трошки ціни піднялися. Трішки, не набагато, на 10-15 гривень. Кругом, на ринки, на магазині чуть-чуть піднялися ціни. Ну, я скажу вам, що за ці ціни прожити в Херсоні можна. На цукор, цукерки, на печиво чуть-чуть піднялися ціни. Ну, більшість на солодке і на морозиво. На спеціалізовані є магазини, де можна купувати чуть-чуть сир дешевше. Там від 200 гривень і чуть-чуть там більше, це 250 така ціна там сира голландського. І так само там і молочка, і ковбаси, і все. А купуємо все, що хочемо.
Влітку дійсно дуже багато наше місто. І черешенкою, і клубничкою, а огірки вже, повний ринок овощей і фруктів, ягод. Дуже все смачненьке. Купую клубничку, черешенки, так як маю двох дітей. Пополняю свої запаси огірочками, помідорчиками. Всім задоволені. Все добре. В останнє время менше ми стали употребляти риби, боїмося її якось в зв'язку з Дніпром, загрязненням. Менше покупаємо рибу.
Тільки що подивилась, дуже дорого. Для мене це дуже дорого. Скидки бувають на цукор, то можна купити. Ось. Ну і люди всі покупають де скидки в основному. Яйця я теж купую обов'язково. Я пеку хліб. Оце нам дають муку, я пеку домашній свій. Пиріжки і все. Огірки купувала в магазині по скидці.